Міграційна служба розширює перелік послуг. Відтепер містяни можуть не лише собі одночасно оформити паспорт громадянина України та закордонний, а й дітям. Фахівці переконані, це значно зекономить час на оформлення документів.
При одночасній подачі особа може оформити собі нову ай ді-картку, закордонний паспорт і закордонний паспорт дитині. При подачі документів з дванадцяти років діти повинні бути присутні. До дванадцяти присутність дітей не, не обов'язкова.
Звертають увагу вінничан і на терміни очікування паспортів.
Якщо у нас раніше була доставка щоденно, п'ять разів на тиждень, то зараз два рази в тиждень. І через те паспорти ми маємо змогу оформляти оперативні від дванадцяти до шістнадцяти днів, регламентні від тридцяти двох до сорока днів.
Щоб спростити оформлення документів українцям, які через війну вимушено переїхали за кордон, Державна міграційна служба плідно співпрацює з Ем Ве Ес. Тож наразі вже у десяти містах країн Європи є українські підрозділи паспортного сервісу.
Це Федеративна Республіка Німеччина, Берлін, Кьольн, в Іспанії Валенсія, в Чеській Республіці Прага місто, в Словацькій Республіці місто Братислава, в Республіці Польща Варшава, Краків, Вроцлав, Гданськ, в Туреччині в Стамбулі. Тобто громадяни, які знаходяться на, на даний час, виїхали за межі України, знаходяться за кордоном, мають можливість здійснити в разі втрати або в разі закінчення термінів дії відповідно свого паспортного документа як ай ді-картку, так і закордонний паспорт.
Завдяки роботі паспортного сервісу українці можуть поновити документи і безперешкодно отримувати фінансову та гуманітарну допомогу, вступати до навчальних закладів і перетинати кордони інших країн.